Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки. А наша Маша сьогодні не в настрої. Певно, її батьки не купили лабубу.
Зовсім і ні, я не марю цією іграшкою.
Ну, можливо, наша Маша встала не з тієї ноги?
Може, вона стала з цієї ноги, але на лего. Я б теж тоді був сумний. Машунечка, ну ти ж не винна, що твоє ліжечко стоїть під стіночкою.
Ага, і ти можеш встати тільки на одну сторону і з одної ноги.
Так, перестала реготати з дитини, може, в неї невдалий день. Та зовсім і ні, але...
Хочеш, підемо на морозиво?
Так і бути, я пригощаю.
А може ще морозиво з трьома смаками, щоб навіть настрій злився від заздрості.
Та не сумуй, зараз ми вигадаємо, як підняти твій настрій.
Пропоную для Маші влаштувати пікнік.
Для мене? Дякую вам. Я думала, що ви забули.
Маш, ти сьогодні не тільки сумна, але й якась загадкова.
Так день же ж такий.
Маш, зачекай нас, ми на хвилинку відійдемо.
Маша дійсно сьогодні якась дивна. Може, щось трапилось?
Ага, постійно якісь натяки. Цей день, такий день.
Може, в неї щось вдома сталося, але вона не каже?
Ну, давайте не розпитувати її, а просто розважимо.
Досить цих балачок, треба діяти.
Ну вже ж запропонували пікнік в парку.
То так і зробимо. Зараз я візьму плед.
Слухайте, а в мене ідея. Давайте типу у Маші день народження.
Я б не проти, якби мені таке влаштувало.
От будеш ти сумною і без настрою, ми і тобі зробимо вигаданий день народження.
От Маша зрадіє.
У звичайний день у неї буде день народження.
Операція «Вигаданий день народження» розпочинається.
Дорога наша Маша, у цей святковий день.
Зачекай, дай мені це повірити.
Машунь, ти чого ти? Ми ж хотіли просто створити тобі настрій.
Дивись, яке свято ми створили. Тут все є. І святковий стіл, і ось.
Чур, третій тост мій я чув, як це тато робив. І знаю, що сказати.
Мій тост короткий, але головний, хай Машуня сміється голосніше, ніж я після трьох кульок морозива. О, невже буде тост за кохання?
Слухайте, а чого ми без подарунків день народження все ж таки?
Що, і подарунки будуть? Зараз щось придумаємо з подарунками.
Я не проти, прибіжимо з парком і щось знайдемо.
Маш, ти вибач, це не дуже коштовні подарунки будуть.
Головне не вартість, а увага. Це мені таке матуся говорила.
І дарували чергові в'язані шкарпетки.
Нічого не знайшли.
О, в мене є ідея. Ну що, операція «Вигаданий день народження» вдалася?
Так, ти ж бачиш, яка вона щаслива, значить, все правильно.
І вигадали ж ми таке, ну хоч порепетирували Машки день народження.
Маш, тобі хоч все сподобалось, а то ми таке шоу влаштували.
Дійсно, як справжнє свято, я б сама таке хотіла.
Можливо, хлопці трохи переборщили з фарбами, мене мамка приб'є.
Не біда, скажи, що це арт-проект, художники завжди у фарбах.
Ні, без фарб було б не свято, так, Маш?
Ми нашому заходу навіть назву крути вигадали, але тобі не скажемо яку. Хай буде якась таємниця.
А зараз ми можемо піти додому, відмитися і знову зустрітись.
Які є пропозиції, де зустрічаємось?
Маш, запам'ятай, якщо це свято було вигадане, то наступне буде вдвічі крутіше.
А вон хай Маша запропонує, вона ж сьогодні іменинниця.
Друзі, я така щаслива, що ви не забули, що сьогодні у мене день народження. Спочатку я думала, що ви забули, тому була й така сумна. Тому відмивайтеся від пар, чекаю вас вдома, мама вже стіл накрила. Ну і подарунки захопіть.